У Долині відбулася сьома позачергова сесія міської ради. На початку засідання присутні вшанували пам'ять загиблого напередодні в зоні бойових дій жителя села Солукова Михайла Креховецького хвилиною мовчання. Відрадно також, що першим це пленарне засідання стало для депутата Володимира Ная, який досі перебував у зоні АТО. Далі спільно влада міста і представники обласної федерації футзалу грамотами, подарунками та відзнаками нагородили команду учнів міської спеціалізованої школи номер шість, яка стала бронзовим призером чемпіонату України з футзалу серед школярів. Це дуже високе досягнення, тож юних футболістів відзначили кожного персонально. А їхнім тренерам Миколі Васильєву та Володимиру Лучику міський голова Долини Володимир Гараст вручив грошові премії. Окрім того, команду юних футболістів очікує ще один профінансований міською радою гарний подарунок – відвідини найбільшого в Західній Україні дельфінарію, що в Трускавці. Це ще один стимул і заохочення до нових перемог. Слід відзначити, що попри невисоку явку, працездатність і активність депутатів була добротною. Впродовж пленарного засідання було розглянуто десять питань. Ключовим стало внесення змін до штатної структури реєстраторів прав нерухомості громади.
першого травня припиняється дія ключів цих реєстраторів, які здійснюють цю діяльність в приміщенні казначейства на першому поверсі. Власне, розуміння того, що з першого травня, значить, цю послугу ніхто не буде надавати, підштовхнуло нас до кардинальних дій, до позачергової сесії, оскільки є попередня домовленість з управлінням юстиції про те, що у випадку, якщо ми беремо двох існуючих реєстраторів, мова йде про пані Малету і про пані Шмегу, які є досвідченими реєстраторами, якщо ми їх беремо по переводу на, на цю роботу, то управління юстиції, управління юстиції сприяє нам тому, щоб залишити ці робочі місця в тому самому приміщенні, в тому місці і частково і потримати ще обладнання. Звичайно, з огляду на те, що в іншому випадку можуть бути великі незручності для людей, для тих, хто щодня подає документацію на реєстрацію і землі, і нерухомості, ми, власне, вирішили провести позачергову сесію, аби для людей першого травня нічого не змінилося. Тобто вони в тому самому приміщенні отримують ту саму послугу в повному об'ємі при тій самій ціні.
Також депутати проголосували за затвердження містобудівного обґрунтування та розробку проекту відводу землі в районі колишньої соливарні.
Це питання вже, значить, обговорюється, готується більше трьох місяців. Ми провели два громадські слухання стосовно функціонального призначення цієї території, яка межує з колишнім об'єктом колишньої соливарні. Були громадські слухання в цій залі і в Старій Долині, де прийшло дуже багато мешканців міста. Власне, і після детального обговорення, бурхливого обговорення, Жителі Старої Долини дали нам, якщо можна так сказати, мандат на, на цю діяльність, на продовження цієї роботи. Відділом містобудування архітектури було проведено величезний обсяг роботи стосовно узгоджень. Територію майбутнього цього комплексу було узгоджено з усіма мешканцями, землі яких примикають до контурів цієї ділянки. В робочому режимі практично з кожною сім'єю було узгоджені ці питання. І, власне, цей узгоджений документ сьогодні був винесений на розгляд сесії. Тому і підтримка депутатів була практично майже одностайньою. Один депутат утримався. І сьогодні ми відкрили, так би мовити, ворота для подальшої роботи в напрямку цього важливого для міста проекту.
Одноголосно міські обранці підтримали пропозицію міського голови Володимира Гаразда щодо внесення змін до положень про архітектурну інспекцію та інспекцію з благоустрою.
Важливим є питання змін до положення про архітектурну інспекцію і інспекцію з благоустрою. Вона стосувалася значить, норми носіння форми, форменного одягу. За моєю пропозицією на підтримку депутатів одностайну ми, відповідно, зобов'яжемо і дамо можливість, профінансуємо придбання форменого одягу для інспекторів з благоустрою, інспекції з архітектурного нагляду, яка в нас починає працювати вже з травня місяця. Люди мають знати, бачити, ця служба має бути пізнаваємою, і щоб люди розуміли, що в місті наводиться порядок, що в місті є інспекція, яка слідкує за.
Також було розглянуто низку депутатських запитів.